У попередніх роликах я розказав і показав людей, які є амбасадорами гострої їжі в Україні. Це вінничани Олександр і Катерина Горчакови. І ось це їхній заклад, який є зразок сучасної української вуличної їжі. Називається Улич Альтфуд, тобто Улич. Уличі — це були такі племена, які жили на території сучасної Вінниччини ще давно-давно-давно, в тисячі років тому. А альтфуд – це альтернативна їжа. Олександре, ну я розхвалив ваш заклад і сказав, що це супер-пупер зразок сучасної української вуличної їжі. От я помиляюся, чи роздмухається далі?
Ні, зараз ми зробимо смачно і вам, і іншим. Ми зараз приготуємо саме на сніданковий бутерброд, такий, як от можна вдома зробити. От що можна зробити з чорним часником саме просте? Це от такий от бутерброд.
Так.
Зараз я його зроблю, скуштуєте. Зазвичай на пательню кладемо трошечки вершкового масла, кладемо хлібчик і підсмажуємо до хрусту з двох сторін. У нас тут немає ні пательні, ні плити. Ми використаємо гриль, в якому ми готуємо, тому ми беремо, що ми беремо? Ми беремо трошечки вершкового масла і розмащуємо по хлібчику. Зовсім небагато. Його треба просто трошечки, щоб його змастити. І тепер ставимо цей хлібчик в гриль для того, щоб його підсмажити до хрусткої скориночки. Все, на кілька хвилин. А, як засмажився класно хлібчик наш. Чуєте звук? Це чудова грінка. Достаємо. І зараз саме головне, ми додамо сюди на грінку, намастимо наш чорний часник. Це божественний запах. Я відкрив тільки баночку, вже на ногах стояти важко. Вже аромат просто неймовірний. У мене вже слина тече. Хочу вже це з'їсти. Зараз ми його будемо мастити. Беремо чесничок, трошечки його розрізаємо на кілька шматочків і просто розмащуємо по нашій грінці. Він як масло маститься, бачите, як легенько. Якщо зубчик дуже великий, можна навіть розділити на кілька шматочків, тому що смак дуже насичений у нього. Можна, в принципі, навіть по половинці зубчика мастити, якщо ви не хочете дуже-дуже насиченого.
І тепер саме головне. Ми покладемо домашній томат. Смачний, соковитий, величезний домашній томат. Нарізаємо його невеличкими слайсами і зверху вкладаємо. Тепер потрібно поперчити і трошечки присолити. У мене це суміш солі і перців. Можете будь-яку свою улюблену суміш використати. І це все подаємо з нашим вінницьким домашнім салом. Так от. І наливаємо соус з чорним чесником. До сала це неймовірне поєднання.
Я такого ще ніколи не їв. От Влада, ти десь їла бутерброд, канапку із чорним часником?
Ніколи такого не їла. Я чула про те, що існує чорний часник, і навіть пробувала його, але в канапці це, мабуть, зовсім новий смак і нові, як то кажуть, нотки.
Я знаю точно, що ти зараз більш голодна, ніж я, то, будь ласка, як хочеш.
Так, це треба руками чи як? Як бутерброд, так?
Ну це ж звичайно, це ж канапка.
Дякую.
Я чекаю, а я спробую сало з соусом з чорного часника. Такого теж ніколи не їв. Вперед.
Я пробую.
Вперед, доця.
М. Ні на що не схоже. І дуже смачно.
Гострий соус. Я там лише краплиночку гострий, але смачний. Владуся, я ще тобі шматочок сала ось під ледь-ледь-ледь-ледь-ледь цим соусом, щоб ти відчула, що значить подільський смак. Ні, так на це.
Так, давай я виделку. А, це прямо на це треба класти?
На це, правильно, на канапку зверху.
А, я то думала, це просто треба окремо.
Це ж щоб це багатошаровість, це багатосмисловість нашої історії.
Добре. Так.
Ну, а поки Влада ловить кайф, я хочу сказати, що камермен у нас сьогодні Ярослав Грубич, дегустатор Влада Грубич, автор, ведучий Костянтин Грубич, ну а натхненник наших перемог Олександр Горчаков, місто Вінниця, Улич Альт Фуд.
Я загубила.
Правильно я сказав?
Все вірно.
І Уличі, от ви відроджуєте цю славу наших предків, правильно?
Так. І зараз будемо його також готувати. Зараз все покажемо і дамо спробувати.
Наш фірмовий подільський, також з беконом і копченою вишнею, тому що вишня є гастросимволом Вінниччини.
Але це вже зачіпочка на майбутній ролик. А зараз, Владуся, готова прокоментувати?
Ну, я вже сказала, що дуже смачно. Мені таке заходить.
А сало з соусом?
І сало з соусом.
Не пече?
Супер. Ні, взагалі ні.
Така причинка легка.
Я навіть не відчула перчинки.
Так що, може, тобі прямо ложкою дати його?
<laughs> Можливо, я люблю гостру їжу.
От бачите, вже ваша аудиторія підростає.
Треба трошечки більше, більше соуса, взяти сало і обмокнути прямо в соус.
Ага.
Все, ну ми будемо смакувати. Підписуйтеся на канал Костянтин Грубич, приїжджайте в Вінницю, ви відкриєте для себе просто дивовижний гастрономічний хаб.